Яйця, блядь. В руках.
Хороше начало влога. Всім добрий ранок. І сьогодні яке число? П'яте? Четверте?
П'яте.
П'яте.
П'янками погубили.
П'яте, і зараз мій сніданок у мене в руках. Що, виселяємося з цієї хати і печемо додому. Бо завтра що? Гриби збирати.
Ага.
Бо без нас не дадуть ради. І прямо на Mragowo, бо ця Poznań вже достала, тут нічого нема.
Тут даже бідронка без алкоголю.
Бідрьонка безалкогольна, вина нема. Господи.
Бідронку безалкогольну я пірнула.
<laughs> Що, в мене є багато відео.
Єбать,
Хоча, блін, це безсмислено казати, бо це буде кінець уже відео якогось іншого чи початок. Це не начало, це. Куди їдемо?
Додому. Наконец-то.
Не то, щоб ми були нещасливі, але завжди хочеться повертатися додому. Бадік, лети.
Але мені серйозно так все хочеться додому.
На ліжко, да, своє?
Да.
А на роботу? Свою не хочеться?
О, якраз для Ігор приїхав.
Ігор! Як на весіллі погуляв?
Ти що?
Подошва аж повиривалася. <laughs> Пішли, баді. Що приїхав у Poznań, мінус туфлі. Боже, самі мінуса в цій Познані. Ще й бідронки безалкогольові. Ребята, ще в Poznań приїдемо?
Да.
Як старушку зроблять.
Якось так неуверенно сказала.
Ну, да, приїдемо. Відповідальна ця така минута. Розпрощайся з ними. Хорошо, вони тобі служили 5 років. Але залишаються. О, Ігор, знаєш, як говорять, треба щось залишити, щоб в Poznań вернутися.
Добре, що, блядь, голову не лишив тут. І з вашими п'янками потрібно.
<laughs> Ідемо в магазин і їдемо до хати.
Боже, боже.
Ні, це мій сніданок.
Все? Це твій.
Да.
А хлібця якогось?
Ні, ковбаска должна бути.
Сосісончики.
Так, ну по-любому.
Ну ще б ти, давай плати. Касу давай.
І карта.
Після Познані.
Добре.
Ого. Після Познані кармани пусті.
Вони й до Познані були.
<laughs> Не густо.
Вона. Ігор, відкрий мені.
Смачного.
Давай.
Дякую.
Смачного.
Давай, спасибо.
Зараз я візьму баді. Ну, нормально по Познані парувки вали.
Колбаска должна бути.
Бля, це що за шляпа?
Тік-ток.
<laughs> Тік-ток морозиво. Я тебе спитала, яке, Коль. Воно смачне.
А це сок заморожений, да?
Да.
Да. Можеш взяти воду, будь ласка?
Да. М.
Бадік такий, дайте колбаски. Дай йому кусочок ковбаски, маленький, откуси, будь ласка. Бадік, Крістіна дає. Бадік.
Щоб Кристина дала колбасу.
Бадік. <laughs> Бадік.
На.
Ой, яка Крістінка добра ковбаски дала Бадіку. Ну, понятно, підкріпиться. Може, по хот-догу лепій на.
Ще буду сьогодні ходити.
Ага, поняла. Люди, попийте води. Скажу так, що вчора було малувато влогів, бо малувато зйомок. Але, люди, повірте, ми були на весіллі, відгуляли, відтанцювали. І вчора трохи знімала, але аж такої великої охоти брати телефон і щось там говорити з будунчика дебелого <laughs> не було охоти. Сьогодні, можливо, якихось трошечки ще цікавих моментів, коли будемо повертатися додому. Ну і, до речі, дуже велике дякую. На весільному букеті дуже багато переглядів. Я була в шоці. Сьогодні зайшла 2,2 тисячі. Я пікола. Оце собиття за 2 тижні. Ну, я красава. Ви давайте хваліть мене, хваліть. Все?
Молодець.
Молодець, все, дружненько. Молодець.
Ще міг знайшов.
Ти туглі йдеш забирати? Пані, все-таки вернемося ще в Poznań. І нормально залітає? Папіроска?
Не знаю.
<laughs> Добре, погнали. Бадік, пісюня є і летимо. Цей хоче вийти, приїхали на заправку. Приїхали на заправку, бо вже хочемо їсти. А скільки ми їдемо? Годину десь, півтори, так? Да?
Да.
1,5 години їдемо. Я почала монтувати влог для вас і для себе, для пана, для Ліліанки. Я надіюсь, коли цей вийде влог, то ви вже там накидаєте купу лайків. І що?
Добре, підеш, бо я хочу йти в туалет.
Да, йду, йду, виходимо. Купу лайків і коментарів. Ідем. А тут мопсик. <laughs> Мопсик маленький. О Боже, яке але дітсько маті малютке. Файний, пісю, пісю. Боже, який ти файний. О, Єзу. Ваді. <laughs> Ого. <laughs> Так.
Ważna.
Ale dajesz, no naprawdę.
No.
No, a dajesz.
Tak, gospodyni, no.
<laughs> Те то nie, nasz to zmęczony i spał teraz. Ale jak mały był, to też taki wariat był, o Boże. No czekaj, daj ci poglaskać.
A ile ma?
Co?
Ile? Trzy?
Tak, 3 lata prawie. No nie bój się, no. <laughs>
Ну пішли на
Jak się nauczyła szczekać, to teraz na wszystko.
Ой, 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 ой. Ну хоч, ну хоч. Ой, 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 ой. Ой.
Ня.
Dobra, dobra, już idziemy, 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 już.
Спокій. Спокій.
Dobra, już idziemy.
Аня.
Dobra, do widzenia. To ж така маленька вар'ятка. Смачного. Не так надо. Smacznego.
Все.
Dziękuję.
Do widzenia.
Smacznego.
Вкусно.
Крістіні невкусно, хоче щось ще.
Гроші вона хоче потратити просто, а не хоче вже щось.
<laughs>
Гривні потратити.
Каже, Ігор каже, та що ж ти хочеш, гривні потратить. <laughs> Іду щось потратити.
Давай, ну то йди, то я значить докурить.
Крістіна пішла розвалювати касу. Ігор, як воно жить з дівчиною економною?
Ну. О, повір мені, Кристина не економна.
Чого дуже економна пішла чіпси купувати.
Я зарплати ще не отримав, вона вже свою розтратила. Економна дівчина.
Та ладно, ви разом тратили, на весіллі ж разом були.
Не пробував?
Що купила смачного? О, ще й корисне, йо-майо. Ну, типу, Крістіна на ПП. Яблучні чіпси — це дуже смачно. І ця штука дуже смачна.
Я знала це дуже.
Да. Я то вем. Я то вем з падами до хати. І будемо їсти готувати. Крістіна, будеш їсти готувати сьогодні?
Ні.
Борщі варить.
Ще ні. Ще не вім. Бо я можу готувати, готувати, а потім, коли прийду це діло, то погоду.
А як? <laughs> То і погодовки. Погодовки. Ні. У мене сьогодні ківі і яєчко.
Колін є.
Да, ввечері. <laughs> Ще сьогодні треба додому приїхати, посилочку відправити. Це саме важливе. Зараз приїжджаю, відправити, треба залитися трошки. А?
Що замовила?
Рюкзак. Ігор, що ти робиш? Ха! Ну давай, розказуй, що їдемо, нам скільки залишилось. А то й тіктоки мої оглянда вже, що там пані поза тіктоки, інстаграм.
<clears throat> Щоб не було там, де я в носі колупаюсь.
Буде. Ви не вирізатиму нічого.
Але бачу.
Їдемо додому. Я виставляю, Ігор оглянда. Добре, фура спереді, дивися на дорогу.
А, то моя машина.
Ми все ще в дорозі. Їдемо додому, нам залишилось 1,5 годинки. Горло сіло, чого не знаю, непонятно. Летимо 1,5 годинки і хатні справи.
Як весілля убило пацана. Цілу дорогу спить. І вчора спав, і сьогодні спить. Сина тільки сон пішов.
Зараз візьметься, то приїдете до хати, то на сон.
Та ні, він ще дня три буде відходить.
Дивіться, бо я таки приїжджаю додому, приймаю ванну, ні.
Розбираєш чемодани, помагаєш мені, їдемо на закупи.
Конечно. Он зразу под одеяло падає і конець темату. Хочеш? Хочеш?
Jesteśmy в Мронгові.
Заправиться треба, да?
Заїжджай на цю або там.
Крістін, що ти сказала? А ну ще раз.
Що?
Боже, Мронгово.
А, вигодненько.
Бідронки з алкоголем. <laughs> Що вже, прилетіли з подорожі?
Казав.
Ого, виїжджає дівчинка. Прилетіли з подорожі. Дякуємо за приємно проведений час.
Ти знаєш тут як?
Ніхто не реагує.
І все равно, бачиш.
Да, їм все одно. Баранчук, дякую за приємно проведений час. Крістіна, Вови, вигляни сюди. Де ти там є? Ти бачиш себе?
Давай я ти зразу.
Курва, чуть, блядь, бутилки зять не посуду.
Буду заканчувати цей влог. Всім дякую за перегляд. І далі слідкуйте за нашим буденним життям. Всіх обняла, поцілувала. Бувайте!